3 липня у Бродах в приміщенні готелю «Європа» відбулася презентація проекту «Київський діалог» та конкурсу міні-грантів для локальних проєктів. Про що спілкувалися та чим корисним цей проект є для бродівчан, дивіться у наступному відеосюжеті. «Київський діалог» – це унікальна німецько-українська платформа для діалогу та обміну досвідом, яка об'єднує мультиплікаторів зі сфери політики, бізнесу, медіа та громадянського суспільства Німеччини та України і тим самим сприяє демократичному розвитку України. Як зазначають головні спікери заходу, «Київський діалог» був започаткований у 2005 році, відразу ж після Помаранчевої революції в Україні. З 2014-го у партнерстві із Міжнародним фондом відродження було відкриті представництва в Харкові, Одесі, Дніпрі та Черкасах, де відбулася низка публічних дискусій та суспільно важливі теми. Управління «Київським діалогом» здійснюється в Берліні та Києві.
Проект стартував ще у 2005 році після першого Майдану. Це була тоді за підтримки Міжнародного фонду відродження вони стартували. Перша суть була в тому, щоб повідомити німецьке суспільство, що відбувається в Україні, оскільки вони зрозуміли, що нічого не знають і не розуміють, що тут буде. Спершу проект існував у форматі щорічних конференцій, де кожного року в Україні збиралися інтелектуали, інтелігенція, люди від влади, від опозиції, від науки, які говорили про ті процеси, які відбуваються в Україні, про ті тенденції, і потім це висвітлювалося в Німеччині. Після другого Майдану зрозуміли, що потрібно в Німеччині, зрозуміли, що потрібно більш тісно працювати на місцях, оскільки не всі процеси зрозумілі. Тому вони запустили 4 представництва в Україні, а з цього року стартувало вже 8 представництв. У нас в Західній Україні це буде представництво у місті Львові, воно поширюється на 4 області – це Львівська, Волинська, Рівненська і Івано-Франківська. І ми будемо працювати цього разу в малих містах. Якщо попередньо це були тільки великі, тобто обласні центри, цього разу ми вирішили піти трошечки нижче, там, де кількість жителів до 100 тисяч, оскільки і малі міста трошки обділяють увагою, їм завжди треба кудись їхати, а ми вирішили, що ми будемо працювати на місці і взяли тему міський розвиток. Те, що є тут завжди важливе, є громада, яку це цікавить, є окремі активісти, є влада, але ми хочемо, щоб вони цього разу працювали спільно. В Західній Україні таких міст є 6, це Броди, Дрогобич, Червоноград, Володимир Волинський, Дубно і Калуш. Зараз у нас друга презентація в Бродах, перед тим була у Володимира Волинського. Ми сьогодні будемо розказувати взагалі про сам проект, які є можливості для людей. Безпосередньо зараз у нас відбувається конкурс проєктів для громадських ініціатив, тобто кожен бажаючий з громадської організації може податися, виграти грант на 28 тисяч для того, щоб покращити щось у місті. Це вже буде Ось також ми зробимо сьогодні майстер-клас для всіх присутніх по написанню проєктів, для того, щоб вони краще розуміли, як писати, що писати, як подавати інформацію. Ось. Протягом наступних місяців у нас ще будуть додаткові навчання, мережування для громадських активістів, депутатів, місцевих чиновників. Будуть поїздки як до Львова, так до Одеси, так і до Києва. Будемо пропонувати їм успішні кейси, які вже в інших містах, що позитивного, успішного зробили, для того, щоб тут не вигадували велосипеда, просто апробували іншу практику безпосередньо в місті.
Чи є якась особливість саме для Бродів?
Особливості ніякої немає такої. Єдине, що під час вибору міст ми шукали міста, де є активні громадські активісти. У вас це є МГО «Наше місто», яке дуже активне, бере в ряді різних проєктів. Є інші активісти, які долучаються до роботи. Також для нас було важливо, щоб влада була готова йти на контакт, співпрацювати. У вашому місті є такі чиновники, є влада, в принципі, щойно повернулися з міської ради, в принципі, проблем ніяких немає, вони готові працювати. Так? Це були основні два критерії. Ну, багато ряду особливостей, ви бачите по тих містах, які є, вони всі мають військові частини, всі невелика кількість населення. Ось частина з них є постіндустріальних, деякі знаходяться на міжнародних трасах, як Броди і Дубно. Так? Тому вони такі будуть цікаві, вони мають спільні речі, спільні риси. І, можливо, самим активістам з тих міст буде дуже цікаво працювати разом, оскільки міста знаходяться там на відстані 100-200 кілометрів один від одного, але вони мають однакові характеристики, однакові проблеми, і вони спільно можуть шукати шляхи вирішення з тих чи інших проблем, які склалися в місті.
На презентацію проекту прибули активісти громадських організацій, представники влади, засоби масової інформації та всі, кому не байдужа доля нашого міста. Адже тема заходу стосувалася саме покращення та розвиток невеликого міста. Розпочалося дійство зі знайомства. Присутні поділились на пари і вже через декілька хвилин спілкування представляли один одного.
Я представляю Юрія, молодий перспективний юнак. Сьогодні представляє громадську організацію «Наше місто». Хоче більше дізнатися про київський діалог і можливості роботи у різних проєктах. Найбільше досягнення – успішний закінчив четвертий курс Львівської політехніки. Протягом 2 років мріє, думає і, напевно, що так і буде, знайде хорошу роботу і працюватиме в улюбленій сфері, яку обрав для себе. І готовий для міста долучитися інформаційно, фізично, ну і, думаю, в межах розумно матеріально.
Далі, вже маючи успішний досвід за плечима, Станіслав Безушко розповів, що собою являє «Київський діалог» та поінформував присутніх про особливості написання проєктів і грантів. А після перерви на каву у другій частині відбувся майстер-клас по написанню проєктів, де всі охочі мали змогу повправлятися практично.